Приветствую вас на моем канале. Э, Сегодня в нас э, день покупки автомобиля, или як, или в- выбора автомобиля. Шукаємо автомобіль для кума э, от трьох з половиною до чотирьох тисяч. Будем кататься сейчас по Новомосковску, потом, возможно, поїдемо ще в Дніпр. Будем кататься на отакий Honda Jazz. Э, На этом, на вариаторе. Вариатор тут, кстати, уже поменяли. Но машина, в принципе, хороша. Ну, подивимося, що є по ринку. Е, Цінова політика три з половиною-чотири тисячі. Е, Сейчас по Новомосковску пару варіантиків глянемо, а потім поїдемо е, в Дніпр, наверное. Машину шукаємо кумові. Е, Їздимо вибирати на Honda Jazz. Машинка маленька, но довольно комфортна. Ну, удаленька. Вона на варіаторі, економна. Так, двигаємося зараз туди, в сторону центра. Так, ми в центрі Новомосковська, вже починається пробка. Пів дев'ятого, ну вже їхати швидко не поїдеш. Так, варіантик перший. Це у нас новомосковський Мерсик. Він пригнаний е, із Польщі. Е, Вона, звісно, требує косметичних ремонтів. Тут он двері кор- трошки корозіровані. Така состояние салона, в принципі, непогане для таких для такого года. Такий мерс, в принципі, комфортний на самом деле. Ну, сейчас надо проїхатися. Е, Ценник у неї чотири тисячі триста він хоче. Ну, будемо зараз проїдемося. Що понизу тут непонятно. Що тут у нас понизу не видно. Газ же ж є, да? Газ, бензин. Да. А ну открий капот, Олег. По кузову, конечно, треба багато вмішательства. Угу. Така, по техніці вона видно, що більш-менш ровненька, збитенька. Ага.
Ага.
Ага, движочок.
Все работает.
Да, движочок один із самых.
Все крышки на месте, что оно там ничего не будет.
Да, двигатель один із самых надежных, без компресора, без нічого. І так, тут основні деталі, лонжерони цілі. Все ціле. В принципі, в принципі, машина хороша. По кузову треба моментів. Зараз проїдемося. Так, ну, короче, у нас торохтить подвісний, чуть що гудить редуктор. По салону он трошки потолочок подпровис. Ну, такий варіантик.
Ты, блядь.
Короче, этот Мерсик — це явно не наш варіант. Е, Вона, ну, одне слово, Мерседес, понятно, хоч і старенький, ну комфортний, но вона дуже сильна. Поляки з неї викрутили все, що можна. Поэтому в неї треба вкладувати. Їдемо дивитися далі. Так, ну, в общем, по Новомосковську покатались, пообзванювали, подивились, нічого інтересного нема, кое-хто трубку не бере, двигаємося на Дніпр.
Скажи расход там.
Кстати, ось на Honda Jazz у нас расход чотири і чотири. Машинка максимально економна. Ну, правда, ми їдемо як пеньки старі, шістдесят два кілометра. <laughs> Так, варіант номер два. Subaru Legacy. Вона тоже, конечно, повидала жизнь ось местами. Тут, тут дверка коцана, там коцана. Ну, це Субарик, на, на них, конечно, навалюють. Но визуально машина все равно лучше, чем той Мерс. Тут дверка коцнута. Ну, в принципе, в основном в зазорах. Ну, хотя по резиночкам, по этому видно вже года, года беруть своє. Сейчас прийде хазяїн, нам покаже, відкриє, заведемо. Якраз е, по- послухаємо холодний запуск, щоб не стучав четвертий циліндр, бо Subaru це ж така машина специфічна. Ну а так, вид, конечно, у машини нічогенький. Так, і оця основна болячка Субару- Субаровська є. Ось ось е, корозія, як положено. Задні арки тут уже робились, устраняли. Ну, владелец сразу сказав. Так, сейчас буде холодний запуск. Це одне із важних функцій Subaru, тому що тут четвертий циліндр може стукати на холодну, а на гарячу не стука. Аккумулятор не сівший, я надеюсь.
Может,
Та у нас, если что, есть кабеля. Все чудово, двигатель работа ровненько, чистенько. Не, все чудесно.
Це за те, що він казав, поняв, насос.
Э, Ну, р- рульова рейка, насос гудить.
Ну, насос, він сказав, в багажнику є, поняв.
Да. Так, салон, в принципе, салон, в принципе, я считаю, считаю хороший для такого пробега.
Блядь, ну нам не нравится.
Тут пробег он двести девяносто тысяч. Салон вообще, можно сказать, новый. По сравнению с Мерсом просто суперово. Тут, конечно, классная ця тема, що нема э, рамок. Но салон, салон нормальний. Да, це от поліролі. Салон нормальний. Гудить трошки е, рульовий насос. Гур. Ну, про це владелец сказав, його під заміну. Так, ну, по багажнику видно, що машина, конечно, робоча. Тут корозії особо й нема. По дверям. Ага, ось трошки. Ну, це проблема тут, вона би без подкрильників. Чуть-чуть. Двері ще, низ дверей нормальний. В принципі, в принципі, а ну заглянемо туди під дно. Дно не видно, ну думаю, що ще терпимо на свої года. Тормозні диски тоже он под замену. По ходовке, я думаю, прийдеться в неї вложити. Сейчас ще проїдемося, почувствуємо, що за машина. Так, що у нас по салону тут? Рычаг розорваний, руль розорваний, ну це мелочи. По ходовке е, є моментики, щось по- постукає так, гуп, непонятно, то ли кардан, то ли трошки.
Рывками работа. И, конечно, руль очень тяжелый, гидроусилитель не работа. Но если сравнивать с Мерсом, все равно состояние лучше. Ну, в общем, вердикт такой. Машина лучше, чем той Мерс, но тоже, наверное, не совсем наш вариант. четыре за неї хотять, но я думаю, что три с половиной и цена. Едем дивитися дальше. Э, С ней надо поработать. Сразу минимум долларов триста-четыреста вкинуть в ходовку, ну плюс по ко- кое-какие моменты по малярке. Так, двигаемся в сторону двенадцатого квартала. Там Лансер девять в универсале, сейчас глянем. Мост довольно пустый. В Днепре машин меньше, чем в Новомосковске. Так, Лансер девять, двигатель один и шесть. Колесики красивенькие стоять. Состояние по кузову пока що з тих, що ми передивились, е, саме таке збите. Состояние. І удобно, що універсал. Тут у нас все нормально. А ну открий, тут до запаски доберемося. А, ні, не доберемося. Угу. По дверям нормас. Дерни капот, Олег. Да, по дверям нормас. Пока із цих машин, що передивились, сама така сносна. Ну, от открий капот, бо мені рукою невдобно. О, работа ровненько, двигатель один и шесть. Він, конечно, не особо мощний, но в принципі безпроблемний. Ну і плюс це ж Mitsubishi. Лонжерони у нас целенькі. Тут, тут все целеньке, то есть машині не прилітало. По корозії для її годов состояние нормальне. Що у нас по салону? Так, салончик. Та, в принципі, тоже нормальний. Руль уже не рідний. Сидушка, батон чуть продавлений. Салончик треба легкої хімчистки. А так, в принципі, в принципі, хороший. Хороший, пока варіант хороший. Сейчас проїдемося. Так, по ходовым качествам тоже машина нічого не шумить, не гримить. Вообще класно, не, не дергається, не стука, як на Мерсі или на Subaru. Вообще чудесно. Пока варіант із усіх, із усіх пока мені більше всього нравится. Пока этот вариант лидирует. Сейчас поїдемо ще два варіантика глянемо. Один Мерсик і Фордик, і приймемо рішення. двенадцатого квартала на Красный камень ось ось последствия прилета. Неприятность така. І тут у нас осколки. Так, четвертий екземпляр, цешка. Ця состояние лучше, чем ту, що ми першу глянули. Но если сравнивать с э, Лансером, вона все равно хуже. А ну откройте, пожалуйста. Да, ось ось і тут рижиків. І тут за этот дисків нема. А открой, пожалуйста.
Да, так сейчас глянем на нього. Ага.
Вот, поэтому не ждите вообще. Но цена три.
Так. Ну да. Состояние. Таке. Короче, мені не нравится цей мерс, не, не будемо, наверное, даже їздити на ньому. Давай на Лансер глянемо. Ну да, цей, да, ця, ця ні, ця точно ні, дивимося.
Да, Лансер, да, у нас. Так, ребят.
Так, ось ось машина номер п'ять. Тоже Лансер, бампер крашений.
Так, от Лансера ключ не брал. У меня от Мазды с собой ключ, от Лансера не брал.
М. Та нічого, ми поки так візуально.
Но я думаю, он вам не очень понравится.
Состояние, да. Тут крашеный бампер, крашеный, ценник три и восемь. Нет, уже тут, тут лидирует.
Угу.
Так, тоже не наш вариант.
Видно, що хазяйська, но.
Сейчас рядышком ось Макдональдс, зайдем перекусим. Короче, пока який итог. Ці п'ять машин вообще, э, скажем, чотири не очень. Лидирує у нас э, Лансер. Сейчас заїдемо ще на поїмо і заїдемо на C-Max подивитися. І їдемо, наверное, за Лансером. Так, в общем, перекусили в Макдональдсі по быстрячку. Їдемо зараз глянути ще на Ford C-Max. Тут рядышком на Красном Камні. Так, приїхали на Ford C-Max подивитися. Вона теж доволі величенька. Э, ну, состояние, опять же, у нас еталон тепер являється э, той Лансер. Состояние визуально хуже. Крило крашене, бампер крашений, тут побита. Ці двері теж віником крашені. Воно вон, краска полізла. Е, короче, даже їздити не будемо. Ні, це, це не наш варіант. Вона з усіх сторон віником крашена. Так що внутри, конечно, вона величенька. Удобно. С- Салон. Салон довольно, в принципе, удобный. Вона розкладується. Подкапотне пространство трошки потряхує движок. Лонжерони цілі. Да. Все. Тормозних дисків нема, тормозних колодок нема. Резина не пойми яка. Ні, це не наш варіант. Олег, вона убита і. В общем, C-Max совершенно убитий, не понравився вообще. Він за нього чотири триста хоче, но я даже за дві триста її не взяв би. Так, ну передивилися вже этот, багато машин, їдемо туди опять на дванадцятий квартал, будемо купляти Лансер. Приїхали ми до е, этого Лансера. Це варіант по нашому бюджету самый лучший получается. Поэтому така машинка. Старт був чотири сто, договорились за три вісім.
Хлопці пішли на обмінні гроші подивитися, а я ще легкий такий обзорчик. В общем, машинка хороша. Тут передні сидушки з двохлітрової стоять. Руль теж цей момовський з двохлітрової. Ми от приїхали з по рельсам ще раз. Ну, в общем, состояние на заявлену сумму полностью соответствует. Саме головне, що це от владельца машина, то есть е, це не чоловік, який займається машинами, бо более халатно относиться. Є усі записи, що там робилось по двигателю. Поэтому, ну, в общем, чудесно. Самое главное, универсал. Машина более удобная. Я тоже люблю практичні машины. Тут, конечно, надо хімчисточку, вон та же пиляка на потолку зробити. Ну, це дело будущего, все вимиється, вичиститься. Так, ну, в общем, яка ситуація по машині? Хотіли переоформити через Дію, не виходить. Приїхали на МРЕО, на МРЕО кажуть, якась там хакерська атака, не працюють ні реєстри, нічого. Поки не знаємо, як переоформити машину. Владелець не дуже хоче по довіреності, та, чесно говоря, і нам хотілося б переоформити, ну, зараз будемо думати. Машинка, ми на ній вже тут по городу поїздили туди-сюди, взад, вперед. Повністю я довольний. Це самий лучший вибір за э, дану сумму, за три і вісім доларів. В принципе, хорошо, сбитенько, и води- водитель їздить так нормально, активно їздить так, як положено, потому що якщо на машині тошнить, як старий дід, то, то діла, діла не буде. Сейчас, в общем, решаем, що робити з этим переоформлением, з документами. Так, в общем, с Мициком решили а, взя- взять доверенность, потом як заработаем МРЕО, переоформим. Так, ну, в общем, пятнадцать минут, и доверенность готова. Все, машина тепер уже наша, рассчитались. Вот так, в принципе, быстро должно переоформляться и в МРЕО. Сейчас будем ехать на двух машинах. Я на Mitsubishi, Олег на Джазові, будем гнать в Новомосковск. Короче, я сів за руль, гоним машину в Новомосковск. Очень довольний я покупкой. Куму машину хорошу підібрали. Куліса класненько так щелк, щелк, то есть не раздолбана. Вообще чотенька работа. Руль оцей класний, момовський, оригінальний. Все, всі прибори, всі кнопочки, ніякі чеки не горять, як на B M W или на яких-то там машинах. Вообще прям по салончику машина м, класна, вся збитенька, прям класно-класно. Абсолютно правильне рішення, що ми купили э, этого Mitsubishi. По динамике, по комфорту один і шість двигателя более чем. Я от їду в потокі, ніяк не уступає. Понятно, двушка пхнула б получше, но один і шість э, двигатель один из самых надежных и неубиваемых э, в линейке митсубисевских двигателей. Поки їду, буду всі емоції от вождения описувати даним автомобілем. Кайф, просто нереальний кайф. Наскільки класно щелкають скоростя, это эстетическое таке наслаждение. Единственный минус, э, чуть-чуть э, торохтить, э, ось чуть, моторчик печки. Ну, там втулочки, я думаю, поміняють. Э, кум поміняє, все буде чудово.
Ще замітив, в машини такий темперамент, хочеться навалювати. Вона вроде би не прям така агресивна, но дерзка, дерзка, приятно їде. Очень красиву красоту у нас тут повісили, просто таке сияющее небо. Красота. Оце ми ще їдемо, ніяк до мосту не можу доїхати. Пробка, ми якраз попали в самий такий цинус, всі з роботи їдуть. Вигнав з города е, ланцера, пересів на джаз, кум захотів проїхатися на своїй машині. То хочу сказати, джаз теж наскільки кайфова машина, прям, прям комфортно-комфортно. Сідаєш, і нема от этого момента привикання, сів і поїхав, вообще клас. Заїхали на саме класну мойку у нас в Новомосковське, ополоснуть обновку. Мойка вообще классная, кому надо, заезжайте. Э, Тут расход денег самый экономный. Свет просто колоссальный. Тут, пожалуйста, щоб ніхто не заглядав, можна закрити двері і мить. Сейчас ласточку намиємо. Отак ласточка виглядає намита. Сильно витирати не будемо, бо на дворі все одно мокро. Е, ще ярче видно, що вибор ми зробили хороший. Вся по зазорам, вся, ну короче, чітко, довольні повністю. Як кажуть, е, хто. Що що? А, що трошки висить, ну, ось трошки бампер можна підтягнути. Да. Ну це, я думаю, мелочи. А так, состояние просто шикардос. В общем, як кажуть, хто шукає, той завжди найде. В масштабах одного дня ми передивилися багатенько машин і знайшли варіант. Цей варіант ми, кстати, именно сьогодні в інтернеті знайшли, поїхали, понравилось. А всі предыдущі ми і раніше бачили по інтернету. Хоча ця машина вже пару місяців стоїть в інтернеті, якось не придали значення. Все, всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, обов'язково постав лайк. Дальше більше. Пока-пока, до новых встреч.